Всім доброго вечора. Починаємо наші продажі. Давно не було відео у нас. Так, дивіться, який асортимент є. Щось купили, щось ні. Давайте буде знижка на такі домкрати. Домкрати працюють, все. Це так само. Що одну, що другу сторону. Просто тяжко крутиться, він під навантаженням. По 600 гривень за штуку буде. В OLX я подивився по 800 тисяч гривень. Будуть по 600 гривень за штуку. Це крутиться. По 600 гривень. Далі, такий домкрат. Поміняв масло. Що тут, що тут, що тут. Замінив всюди масло. Бачите, тут колечко таке вилазить, але на роботу не впливає воно. Бачите. А підпихати постійно. Не хочу завальцовувати, зараз покажу вам. Він двохштоковий, бачите. От. Він тако всовується, так, і це край підбивається. Не хочу завальцовувати, портити циліндри. Так. Далі показую. До синього є ручка. Цей двохштоковий. Тут, ви бачите, колечко під руки залазить. Це крутиться, це крутиться, це крутиться. По цінам 450, 450, 450. Це синій з ручкою йде. Отак, що спускати. Вставляється ручка і качається. Ззаді була проблема, мені на почті зробили кришку, заглушку, я нарізав різьбу, поставив болта і тут так само. Тут отаку кришку мені зробили, бачите, на почті. І клієнт відмовився, вернув назад, подумав, що я хотів його надурити без масла. Масло замінив, промив, замінив, все добре. По 450 гривень за штуку. Далі. <clears throat> Це відложимо. Така приспособа, дивіться, це чи для зварювального столу, отак воно ставиться стіл. Бачите? І тут такий ексцентрик. Так нажимається. О, бачите? І це опускається, як зажим якийсь. За нього буде 200 гривень. Далі, отаке для порізки труб. Працює вся різьба, це все рухається, і ролики всі не рухаються, і ніж треба під заміну. Але він величезний, тому не знаю, які труби великі різати. За нього буде 350 гривень. Такий комплект. Крани повертається, ну все бушне, бачите. За такий комплект по ціні латуні, за це все буде 250 гривень. Круги, ой, круги, камні заточні.
Вже десь масло попало. По 60 гривень за штуку буде. Набір фітингів таких. Оце все, що бачите, з коробочкою зі всім. Отак. Буде 150 гривень. Такі щипці. Потребують налаштування, скажімо так. Буде 40 гривень. Ключ такий на 19 корба. Бачите, з цієї сторони. 40 гривень. Круг такий заточний 250. Діаметр зовнішній всередині 32, товщина 13 мм, профільний. Отут на ньому пишемо. Для заточки пил. Бачите? 14А, 40. Далі не бачу, бачите? Не зрозуміло. Ну, пише для заточки пил. Отакий великий, за нього буде 450 гривень. Далі, такий набір інструментів, ящик цілий. Оце все, що бачите. Так вам швидко покажу. Чисто, щоб позбутися його. 200 гривень буде. Далі, отакий набір буде. Все оте, що в набірі, оце, що бачите, 39, 27, 28, 38, 24 і це лопнувши, бачите. Отак все разом. По ціні металу буде 300 гривень на віддачу. Далі. Можливо, когось цікавить, отак оце все разом, що ви бачите, оці всі замки, ручки, отак все разом. Отак, да? Буде 300 гривень на віддачу. Далі, такий гідроциліндр. Стан, бачите, не грязний, все, різьба тут нормальна, шток. Отакий, я б сказав, середній стан його. Немає великих заосінь. Потемніння є, але заосінок немає. Так, діаметр штоку 25 мм, довжина виходу 230 мм. За нього буде 350 гривень. Далі. Підшипники на продаж є. Отакі. 27 607. Нові. СКФ. Повністю нові СКФ. В роботі не були, во по роликам видно. Ці будуть по 80 гривень за штуку. І так само є 27 606 СКФ Україна. Так само в роботі не були. Ціна буде без упаковки. Ціна буде по 70 гривень за штуку. Далі. Головка 106, 82, 82, 57, 41. Всі головки, оця буде за 80 гривень, а всі інші будуть по 60 гривень. Пишіть на Viber. Так, далі пішли.
Може, когось цікавить, дивіться, є така паяльна лампа, скажімо так, набір. Два ремкомплекти до паяльних ламп. Не знаю, чи до це підходить, але так, два комплекти ремкомплекти до паяльних ламп. Далі така паяльна лампа. Людина робила сама колись в Радянському Союзі. Гляньте, це нержавійка. Вона велика, це не такі стандартні. Ну, я б сказав, що на. Це навіть не хоче зриватись. Ну, треба на неї попрацювати. Тут зелене, це все нержавійка, тут во форсунка отака. Це все колись робили на одному заводі. За неї комплект. Два комплекта і сама паяльна лампа. У такому вигляді, да? Буде 800 гривень. Пишіть на Вайбер. Далі. Кого цікавий, сифон є такий, дивіться, під балончики. Це о два балони такі. Тут голка, бачите, з резинкою. Всі резинки є, все повністю є. Я думав, що балони отакі підходять. Не підходять ці балони. Ну, не спеціальні балони. По діаметру не влазять. Або я щось не так роблю. Такий сифон, да, откручу. Це одною рукою незручно. Ну, кому буде потрібно, я зніму додаткове відео. 300 гривень. Він не ржавий, це вимазаний він. 300 гривень такий сифон. Ці паяльні лампи по 80 гривень за штуку. Такий пальник 50 гривень. Три колеса 50 гривень. Два колеса 70 гривень. Два колеса 50 гривень. Лопнувші отакі. Бачите. Сокири по 100 гривень. <coughs> Сокири цілі по 140 гривень за штуку. Далі набір таких підшипників. Всі нові. Такий підшипник, я вам скажу, що за підшипник, хвилинку. Тут навіть не видно. Видно четверте ГПЗ. Ну, коротше, дивіться. Раз підшипник, два підшипник, три підшипник, чотири підшипник. Тут навіть є 32, десь L1. І отакий опорний підшипник. За все разом отак. Опорний підшипник, бачите, який новий. Раз підшипник, два підшипник, три, чотири, п'ять. За 5 підшипників буде. Давайте 250 гривень. Далі такий інструмент. Під запчастини, що один, що другий. Не перевіряв. По 100 гривень на віддачу. Далі набір таких шпільок. Гайки тут такі специфічні. На магніт не беруться ці гайки. Не знаю, для чого вони такі.
Шпилька М8. Банка така 100 гривень. Такі банки матизів. Раз, два, три. По 50 гривень. І така більша банка 70 гривень. А половина банки, воно виходить як цих дві. 70 гривень по 50 гривень. Далі. Така сокирка. 60 гривень. Такий гвинт. Новий. Буде його довжина, зараз вам скажу. Діаметр десь 130. Довжина 38. 50 гривень. Далі масленки М10, М8, М6. Це прямі. Бачите, масленки. Ціна М10 5 гривень, М8 4,50, М6 4 гривні. Так, ті самі масленки М10, М8, М6, тільки під 45 градусів. Вот такого плану. 8 гривень, 8,50, 9 гривень. Далі масленки М10, М8, М6, тільки під 90 градусів. Так само 8, 8,50, 9 гривень за штуку. Це дешевше, ніж в магазині. Я просто вам скажу. Масленка в магазині М6, одна штучка коштує 12 гривень. У мене 8 гривень. Далі, балончики, може, комусь треба. Купив нові. Віддаю дешевше, ніж взяв, по 20 гривень за штуку. Два штуки є. Так, що вам ще показати? А, ще отакі є, дивіться, принесли. Тут. А дивіться, отакий ящик, зараз вам скажу. О, все, що в ящику, отак. Разом з ящиком, да. Віддам за. Давайте за нього 350 гривень. Показую, що в ящику. Дивіться, ще осталось тут. І ручки. Отаке все. Хочете? Все нове. Ручки, замки, ключі, серцевини, боковинки отакі. Отакі ручки нові, гляньте. Кого цікавить, пишіть на Вайбер. Нагадую, мій Вайбер 0669113258. Всім подякую.